Звісно, звісно.
Тоді давайте розпочнемо спочатку. От що таке булінг і як його відрізнити від просто дитячої такої сварки чи, можливо, непорозумінь?
Ну, е, б- булінг відрізняється передусім е, балансом сил. Бо е, непорозуміння або конфлікт, воно може бути е, між рівними дітьми, е, з однаковою самооцінкою, од- однаковою фізичною силою, о- однаковим, ст- однаковим статусом. Тобто, пе- певним чином рівність, співставність двох сторін конфлікту – це о- ознака конфлікту. Бо якщо б вони були не співставні, то чого, чого конфліктувати? Просто розподілили та й все. Тобто булінг – це е, е, коли от одна сторона однозначно сильніша, впевненіша і нахабніша. Ну, друге – це систематичність, що конфлікт може бути один раз, е, відбувся спонтанно, випадково, десь щось хтось комусь наступив на ногу, перепрошую, або ще щось е, зробив, і м, потім воно вирішується, пройш- пройшло без вибачень чи з вибаченням, то інше. А булінг – це цілеспрямована річ, коли спеціально, е, спеціально е, людина, дитина робить е, якісь шкідливі дії по відношенню до іншої. О, Тобто е, конфлікт може бути спонтанним, а булінг завжди цілеспрямований і спланований. І систематичний також. Е, Відповідальність, звісно, на кривднику. Якщо булінг, то відповідає е, той, хто це зробив, який невиправдана певна агресія. Е, мет- Метою також відрізняються, що в конфлікті або непорозумінні дітей вирішити суперечку, прийти до компромісу, наприклад, можливо, а в булінгу компроміс неможливий. В булінгу, о, якщо бажання однієї сторони принизити або щось забрати, підпорядкувати в цілому, самоствердитись за рахунок іншої дитини, то тут вирішення немає без стор- допомоги третьої сторони. Ну, тобто потребує е, втручання, а конфлікт або суперечка може бути вирішена переговорами, як оце в політиці, переговорами. Е, Відчуття теж жертви, що безпорадність, безпорадність однієї сторони, але це випливає з дисбалансу сил. Ну і ще цікаво, що е, коли м, є якась суперечка, конфлікт, вона може бути інтимною, закритою, вона може бути без сторонніх глядачів, давай вийдемо, поспілкуємося. А, а булінг зазвичай частіше має спостерігачів. Тобто він більш-менш відкритий, він враховує статус і іноді навпаки працює на групу, на публіку.
А,
Оце, оце різниця таких критеріїв декілька.
а переважно в якому віці стикаються з цим діти? І якщо говорити про види булінгу, то це е, лише психологічне, ну щось словесне, чи це може бути щось і фізичне?
Звісно, що може бути і фізичне, споч- е, почну з, з другого, може бути і фізичне, е, і дуже часто, передусім, буває і фізичне, але найбільш поширений, звісно, психологічний булінг, тобто такий невидимий, коли можна образити словом. Знаю, я знаю силу слова, воно гостріше штика і швидше навіть кулі, не тільки літака, як був вірш. Е, Тобто можна словом ображати регулярно, знати слабкі місця дитини. Е, Оце морально-психологічний булінг – це найбільш поширений. Звісно, буває і фізичний булінг, буває кібербулінг е, в інтернеті, але там теж він психологічний переважно, і може бути економічний, будь-які, будь-які цінності однієї людини можуть бути атаковані цінностями е, іншої дитини і підпорядковані, або намага-, намагаються підпорядкувати. Стосовно віку, то, як дослідники пишуть, і статистично встановлено, що це десять років, десять-одинадцять років. Як це пояснити? Чому саме в цьому віці? Основне пояснення в тому, що це ранній підлітковий вік, коли для дитини стає важливим, важливою соціальна оцінка, статус. І тоді це і є слабка, це, це слабка сторона кожної дитини. Хлопчики, дівчата десять, можливо, дівчата десять, хлопчики одинадцять приблизно. І там починається оце, умовно кажучи, завойовування статусу, і саме тут просто клондайк для а, булерів і для жертв.
Ми зараз працюємо над матеріалом, там батько розповідає нам, що дівчинка, донька його восьмикласниця, спочатку, за його словами, її ображали, писали там їй повідомлення нехороші, а потім привселюдно облили зеленкою і почали це фільмувати. Ну, там звернення до поліції, але він говорить, що він не помічав цього всього, що в неї щось у школі було не так, бо вона ніколи не скаржилася, вчителі нічого не говорили. От як батькам розпізнати, що, можливо, дитину його, ну, там в навчальному закладі чи десь ображають?
М, Як розпізнати? Ну, треба, мабуть, не просто розпізнавати, прям слідкувати там, чи записувати на камеру, чи на відео. Це можна, якщо ви, так мовити, розумна людина і уважно ставитеся до дитини, то можна побачити перші ознаки, сигнали булінгу. До сигналів булінгу в першу чергу є небажання дитини йти до школи. Ну от не хоче, щось зупиняє і не зрозуміло що. Нібито і навчається більш-менш, нібито і щось там все спрацьовує, все нормально, і здоров'я є, але от небажання, якийсь ступор, стоп, якийсь стоп, що не хочу йти. А чому це він не хоче? Емоційна якась перешкода. Це е, така ознака. Друга там ознака – це замкненість, більша замкненість. Дитина може плакати аж або просто мало спілкуватися, закриватися. Можливо, фізичні такі прояви, що дитина йде іншими шляхами з зі школи додому. Ну, от якось, що, а чого ти йдеш? Та так хотів прогулятися. А ну, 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 тихо, давайте подумаємо, чому це дитина незвичайним шляхом пішла. Ну, якісь, можливо, нервові зриви, поганий сон, хоча зараз багато інших чинників на це впливають, звісно. Агресія, війна і все таке інше. Але все одно можна це помітити по таким сигналам зміни у поведінці. Звісно, якщо там синці або фізичні якісь порушення, вади, то це більш виразний знак. Але і психологічно теж треба помічати.
А чому діти зазвичай соромляться або не хочуть розповідати батькам про оце все, що з ними стається, вже потім батьки дізнаються, ну, коли вже там сталося або щось більш масштабне, страшне, або вже коли дійшло до якоїсь там точки?
Угу. Так, часто про цькування не говорять напряму. Діти або принаймні не говорять миттєво, не говорять відразу. Чому так відбувається? В першу чергу це страх, що її не зрозуміють. Не зрозуміють. Вона боїться. Якщо у вас немає достатніх нормальних, довірливих, глибоких дружніх стосунків, то дитина може боятися, що її дорослий, хто там є, батьки, один, два, чи скільки, можливо, якісь інші члени родини або відчими, не, не зрозуміють. Мало того, що не зрозуміють, а ще й можуть бути засудженими. Часто і в нашій культурі такі більш-менш пасивні. І ми засуджуємо самі себе, такі занадто інтернальність, патологічна інтернальність, тобто приписування причин собі, що це я винен, це я, я жертва. Така собі занижена певна самооцінка в дитини також є, вона передається часто від батьків, і страх бути засудженою, а не виправданою. І тоді що, якщо я скажу, а мені ще гірше буде. Звісно, що почуття провини може бути і самостійне, це друга причина. Сором, почуття провини, тому що дійсно булер же ж намагається виправдати себе. І жертва тоді вбиває в голову жертві: ах, це ви на русском языке говорите. Це булінг. Це булінг, пояснення булінгу, наприклад. І тоді жертва вірить, оскільки інакшому страшно, почуття провини. Може бути і пряме залякування, якщо е, булер, агресор, говорить, от тільки спробуй розказати батькам, якщо я дізнаюся, або побачу, або щось, тобі ще гірше буде. І якщо жертва так може, агресор може так говорити, і дитина думає, ого, я розкажу, підключу якусь іншу сторону, а агресор дізнається, а мене ж не можуть захистити, ну ви розумієте, захистити не можуть повністю. І в будь-якій ситуації в школі. Тут я сам, сама, а він, він десь дізнається і ще за це додасть мені більше. Тобто страшно.
От. Може бути просто незнання, як правильно розповісти про проблему. Ну, якщо дитині там дев'ять, десять років, одинадцять, ну, ще немає тих слів, немає такого досвіду, щоб пояснити, що, от, що таке відбувається. Немає лексики, немає розуміння цього. Може і так бути. А бувають такі дуже потенційно сильні, ще одна причина, потенційно такі сильні лідерські якості у дитини, але ще вони, так би мовити, не дозріли, і тоді вона думає, а я сама вирішу ситуацію, я сам вирішу. І отака надмірна самостійність, надмірне покладання саме на, на свої сили, що чоловікам більш притаманно, принаймні, в історії, то може бути замкненість така, що я не хочу, мені соромно звертатися за допомогою, що я слабкий. І така, таке може бути у якихось випадках.
А як батькам допомогти дитині, коли вже от вона дізналася, що проти її дитини там іде цькування, дитина замкнулася, не хоче говорити, я- як батькам допомогти підтримати в цій ситуації?
Виходячи з ознак булінгу, все-таки треба, неможливо вирішити без третьої сторони. Треба залучати третю сторону. І ви, як, як батьки, нібито як, ну, в принципі, перша сторона, жертва. Третьою стороною буде, скоріше за все, адміністрація школи. Булінг – це така, передусім, в першу чергу, на дев'яносто відсотків це горизонтальна річ. Коли не зверху тебе адміністрація клює, то мобінг або ще щось інше таке. В школі це горизонтальна річ. Треба е, е, залучати когось із вертикальних структур, психолога школи, практичного психолога школи, соціального педагога, вихователя, якщо там є т'ютора, директора, якщо поліцію іноді. Так, так, треба залучати третю сторону, більш сильну і незалежну від вас і від агресора. Не рекомендується спілкуватись напряму з батьками агресора. Не рекомендується. Ну, ну, ну погано, бо вони однозначно будуть виправдовувати, виправдовувати свою дитину, і це логічно, і це нормально. І вони, і дитина буде перед ними виправдовуватись, і вони будуть і перед вами, і це може тільки посилити агресію і міцність їх е, позицій, виправдань, ганебних виправдань. То краще все-таки третя сторона. Що ще може бути? Ну, бути на стороні дитини однозначно, дати їй психологічно зрозуміти, що ви їй довіряєте, ви в жодному разі не розглядаєте її як а, винну в тому, що відбувається. Вона має відчувати справжню підтримку і справжній захист, принаймні психологічний. А далі вже дії поступово-поступово це. Ну, читайте, <laughs> є багато порад в інтернеті.